Взагалі хочу подякувати команді за настрій. Вони зробили висновки. Перед цим ми програли гру. Вони молодці, все зробили те, що ми домовлялися, що і вилилось в позитивний результат. В цілому перший тайм більше мені сподобався, ніж другий. За малюнком гри хлопці виконали, що ми домовлялись, забили швидкі м'ячі. Ну, вже, напевно, гру вже було і зроблено. А другий тайм був більш важкий. Команда віддала багато сил в першому таймі, в другому були менш активні. Але ще забили два м'ячі, перемогли 4-0. Майже всі тури були позитивні. На превеликий жаль, в Дніпрі нам не вдалося зіграти в те, що ми вміємо грати. Ми програли 5-2, але я ж кажу, що хлопці зробили висновки, це головніше. Ми рухаємося вперед, ми хочемо, щоб хлопці грали великий футбол, хочемо, щоб вони були в команді ю-19, потрапили туди. Ну і, можливо, хтось і вище піде. Це наша сама головна мета, щоб хлопці грали на професійному рівні. Це вже була наша остання гра, тепер буде перерва 2 тижні. Тоді ми зберемося і будемо працювати до 20 грудня в обичному режимі.